Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк, і я сьогодні вам хочу розповісти, як зробити максимальний об'єм. Максимальний об'єм – це маленькі фішечки в нашій стрижці. І така із цих фішечок – це коли ми зрізаємо не рівно, а трошки закруглення. Тобто, коли ми зрізаємо трошки закруглення, пальці ставимо отак на закруглення, ми будемо получати більший об'єм. Коли ми зрізаємо максимально рівно, ми будемо е, менше об'єму получати. Тобто, всього один зріз. Розумієте, з одного зрізу ви утворите вже більше об'єму. Так, він буде не настільки багатий, но на нашому онлайн-майстер-класі ми продемонструємо вам всі-всі фішечки, які ви зможете зібрати всі разом і зробити максимальний об'єм на фронтальній, на краєвій, по периметру, в верхній частині. І ви зможете зробити з самого тонкого волосся максимального об'єму. То я вас чекаю на нашому онлайн-майстер-класі. До зустрічі!